Відслідковувати, що відбувається в Броварському районі?
Ні, я виконую гарантії, пані Ірина, які я давав бізнесу і інвесторам. Поки буду жити, де б я не був, я буду, як тільки десь хтось прийде і скаже, що ви тут от откати не даєте. От азербайджанська мафія приїжджає з Києва, я телефоную, я ж тепер школу пройшов. У мене ж тепер там знайомі в тому світі є. Розумієте, ще для чого воно треба було? До речі, досить цікавий світ. Ну, знаєте, тут статистичні дані, вони кажуть самі за себе. 2004 рік із 25 можливих місць Броварський район на 19-му. Це 47 показників відслідковувалося. 5, 8, 2006 четверте місце, і потім 7, 8, 9 перше місце. Причому у восьмому році, коли мене заарештували, я то завершив восьмий рік. Мене заарештували 15 грудня в переддень дня народження. Тому, очевидно, що я мусив сказати алаверди, Юрія Віталійовича заарештували 14 грудня. Це я кажу так, як воно є. І, відповідно, вже починаючи з 10-го року, там третє, потім, ну, от за 11 рік, 11 місце по загальних показниках і по фінансах, на превеликий жаль. Після того, як ми закривали бюджетні питання всі, надходження і використання бюджету, тут же ж і те правильне, і те правильне, і те треба робити своєчасно до Дня Конституції або до Дня Незалежності України. Наприклад, 24 серпня 2008 року ми ставимо ялинку в районній раді, вручаємо подарунки депутатському корпусу, головам сіл селищ, директорам підприємств, передовикам сільськогосподарського виробництва і так далі, і так далі. Як правило, це були грамоти, часи, ну таке традиційне, совєтське, але воно тепле для людей, і люди тим гордяться. І я, до речі, горжусь саме такими нагородами. Мені воно якось до душі впадає. То зараз 25 місце з 25 можливих. Щось тут не те. Але ніхто мене не позвав, ніхто мене не запитав, і члени моєї команди, і кандидати наук, економічних, до речі, і працівники ДПА, найкращі податківці України, і сільськогосподарські фахівці, які досягли, наприклад, от Луценко Ігор Вікторович досяг 725 центнерів буряка сахарного з гектара. Да, така правда. І має дві академії – сільськогосподарську і державне управління. Так як і я, до речі, державне управління, так як і остальні. І, ну, якось дивно, але чомусь чи бояться, я ж ні на що не претендую, розумієте? Воно мені, в мене зараз головне показати, що це було, І куди ми йдемо? І якщо я зайнявся інноваціями і хочу показати, що дійсно міліція на той час була небезпечною для людей, небезпечною, то я мусю це показати. Це такий мій хрест, і я його мушу винести. Тому що як? Вони мене посадили в СІЗО, справи немає, вони тримають, допитів нічого нема, слідчих дій практично ніяких, очних ну, дурня. Тобто, ну, така дурня та й все. Просто, як кажуть вони, хай там посидить, то довше проживе. І в той же час, ну, тисячі гектарів землі були роздерибанені. І знаєте, це на противагу того, що тільки в 2005-2009 роках, от, наприклад, в селі Гоголів 5600 гектарів землі фірма «Злагода» через дурні рішення судів, суд у нас же ж теж подекуди продажний, розумієте? Заволоділи, і це була дуже виснажлива боротьба. Ми відбили це все. Дуже важко, коли є рішення суду, але ми це все поставили на свої місця. І тут основна заслуга, звичайно, моя. Я мусив себе підставляти, і там і машину били, і стріляли, і погрожували. Правда, не з метою вбити, а з метою залякування. Бо як ви хотіли вбити, то і з бітами зустрічали мене з дружиною, тому я постійно міняв місця, поки не застабілізувала ситуація. Це мільярди гривень. І люди отримали державні акти. Село Требухів, 242 гектари саду. Були проведені колосальні оперативно-розшукові заходи мною особисто. Я нікому ці речі не довіряв. Знайшов державні акти, написав заяву прокурору області, порушили кримінальну справу, і хто це наробив, мусить відповідати. Але людям видали державні акти на землю. Тобто ми боролися за те, де незаконно заволоділи землею. І я обіцяю, що в Савченка заберу 53 гектари землі. Ігор Васильович, передаю привіт, заберу обов'язково. Через суд, я член спілки журналістів України, я маю право, згідно закону про інформацію, отримувати все. Я й отримав все в законному порядку. Не буде ніякий інвестбуд там нічого будувати. Це луги, це луки, це природоохоронна зона, це рекреація, це оті озера, про які я вам розповідав. Розумієте, де можна дійсно і форель вирощувати, і осетрів. Є технологія в Німеччині, я її вивчав. 500 ноу-хау. Ноу-хау – це значить знаю як. І це треба використовувати. В Броварщині половину людей їздить на роботу в Київ, і вже ми дійшли до того, що з Києва їдуть, от на Кока-Кола половину працівників, чи майже половину їздить з Києва на роботу. Ну це неправильно. Так само Рабин, тому що інвестиції колосальні. До речі, я приклад конкретний приводжу. От фірма «Века», директор звертається, каже: Микола Федорович, от приходять і кажуть, що треба дань платити. Кажу, до мене. Переговорив з цим, як в народі кажуть, азіром, розказав, де йому треба бути, і зараз приймаю міри для депортації цієї публіки. Треба боротися за... Тобто, як каже Леонідовна Я перепрошую, Леонідіївна, треба край боронити. І треба боронити. І земснаряди треба поприбирати, кар'єри треба позакривати. Є в центрі району можливість почистити озера, зарибити ті озера, навіть спортивне рибальство. Будь ласка, які проблеми? І хай платять туризм. Але не треба квадроциклами їздити по землі. Ну от подивіться, між Пухівкою і Рожнами. Да це жах просто. Це просто жах. Що наробили? Розумієте, це місце відпочинку під самими Рожнами серед річки. Роблять канал під правим берегом, прямо на дно річки засипають, а там же ж газові джерела. Це єдина в Європі йодована річка. От ми її мусимо любити, тому що найкраща вода із Десни, найкраща. У нас щитовидку забиває йодом. Да, після Чорнобилю це дуже актуально. Не можна чіпати Десну. Не можна.
Микола Федорович, я перепрошую, повертаючись до недосказаного, недоказаного, недомовленого про СІЗО.
Прошу.
Які там були умови? Спаси і відведи?
Ну там, знаєте, я був дуже здивований, що начальник пенітенціарної служби України сказав, що там 80% брехні. Я вам скажу, там 80% недоказаного до кінця. Розумієте? Тобто це все правда, що Усов показав. Будуть його переслідувати, не будуть. Це вже інша справа. Якщо розумні, то не будуть, я буду робити висновки. То є правда. Я те все бачу. Це перше. Друге, нічого та влада не робила. Я член тієї команди, але ніхто носа не показував. Ну, єдине греко-католики, отут Гузар молодець, патріарх, і Філарет молодець, там, як наш патріарх, вони на Пасху приносили ці, сповідали і так далі, тому що, ну, все-таки там є можливість продумати про Бога, про сутність і таке інше. Але конкретно нічого не робилося. Ну, скажімо, от знову ж таки не модні слова скажу, але Корпачова переймалася особисто і нашою темою, що саме цікаве, тому що я таке діло, я воював із цими політичними недолюдками, а Колодій за що? Втратив дружину, двоє маленьких дітей, рік в СІЗО, ні за що взагалі. Він в цих подіях не приймав ніякої участі. І очевидно, що ми всі будемо виправдані, але це просто жах. Переймалася Корпачова Ніна. І, ну, ви уявляєте, Луценко дожився до того, що понатикував туди, щоб мати показники дітей за мобільні телефони, за велосипедики.
5 років. Розумієте? Це страшно просто. Я був же ж вихователем у дітей. На СІЗО це називається батя. Розумієте? Це дуже важко і дуже страшно. Тобто для жінок були умови, сказати, наджахливі, тому що для певної особи створюють якісь там ну, надумови, ну буквально курорт. І вчора ми могли державою керувати, а сьогодні навіть на ноги ступити не можемо. Ну, скажімо, Бог їм суддя, але те, що сьогодні, я так достеменно знаю, що введений жіночий корпус, і, як на мою думку, десь більше 65% людей сидять по замовленню. Причому замовляють хто хочеш, кого хочеш. Розумієте? От полковник сидів зі мною, коханка замовила, підставила через бізнес, тому що він не хотів сім'ю кидати. Ну, таке було. Таке було. Хлопчик сидів за велосипедика, полковник міліції посадив. На дачі стирили, а він каже, що ти мені або купиш, або я вирахую зарплати. А хлопець гагауз, самі розумієте. Я його опікував. Це страшна картина. Половина з тих, що входять 35%, які дійсно в чомусь винні, за обставинами, за випадком, розумієте? Тобто, коли я йду додому і десь там гвалтують, не приведи Господь, бо я за себе не ручаюся в цьому плані. Пам'ятаєте те питання таке цікаве, недолуге? Я буду захищати. І можливий стан афекту, і можу там здоров'ю нанести якийсь ущерб. Збиток. І такі люди сидять, і вони просять, та засудіть ви мене, я визнаю. Але сидять там по 8 років, по 9 років, їх судять. В радянські часи це йшло рік за два. В Росії йде рік за півтора. Тобто рік на СІЗО. Тобто в мене 471 день, це я вже купола маю малювати по-їхньому. Але ж я мужик, <laughs> розумієте, по-нашому. То треба на два множити, відповідно. Тобто три куполи малюй. Або вони тут ще решітки якісь малюють і так далі. Важка ситуація, вона йде на поліпшення. І саме головне, сама більша надія – це на новий кримінально-процесуальний кодекс, на новий кримінальний кодекс, на новий закон про прокуратуру. Тому що в нас же за 20 років була аж єдина реформа монетарна. А все остальне це закони просто приймають і кажуть, ми реформи проводимо. Тобто за 22 роки незалежності у нас проведена одна єдина реформа. Куди ми йдемо? А очевидно, що треба зробити адмінтерреформу і під неї все підлаштувати. Тобто сьогодні в одному районі 14 тисяч жителів живе, в другому живе, ну, числиться, рахується офіційно 150, а насправді 300, і керованість одна й та сама, що там 114, що там 96. А сьогодні влада має вибиратися, влада має контролюватися, влада має терпіти опозицію. До речі, я так гарно терпів опозицію. Десь там здоров'я було в тій опозиції, я їй допомагав, виділяв гроші на лікування і так далі. Хай та опозиція собі буде, нічого страшного. І газети хай будуть.
Тому що, щоб не викинути із водою дитину, знаєте, да? Бо протиріччя вони є двигуном прогресу, очевидно. Але це має бути в розумних рамках. Не треба ж лізти в особисте життя, не треба ж верещати, не треба ж обзивати. Треба, ну, написано ж, за справами взнаєш їх. І не суди, і не будеш судимий. А зараз бачите, як воно повертається? Видно, таки Господь є і бачить це все, тому що так не можна було вчиняти.
Є.
Чи є в мене образа? Є, але я борюся з нею. Я лежачих не б'ю, як бачите. Тобто я сказав правду з приводу того, що мене запитали, а сказати я міг би багато чого.
Микола Федоровичу, і останнє запитання. Які у вас плани на майбутнє? Яке ви бачите майбутнє?
В 2011 році, в лютому, протягом 3 днів я був головним модератором, було проведено найкраще, як на мою думку. Тому що, бачите, я вважаю, що моя команда найкраща, моя сім'я найкраща, в мене все найкраще, наш район найкращий і так далі. І, ну, чи так Бог послав, не знаю. Чи батько, чи виховання, чи освіти, чи досвід, я не знаю. Але результат був найліпший, це щодо інноваційних справ. Тобто ми провели найкращий інноваційний форум, фірма 1 Інк. Юркевич Анатолій Іванович, колишній заступник губернатора Київщини, разом з Євгеном Дмитровичем дуже велику роботу було пророблено і знайшли ті кошти, 46 країн світу. Микола Янович Азаров підтримав це все діло, президент в своїх доповідях. І буде друга хвиля, третя хвиля. Тобто ми маємо колосальний досвід на прикладі Броварів і району виведення з кризи. Розумієте? От зараз легко керувати. А коли я прийняв район під керівництво, бюджет району був 40 мільйонів гривень. І все. То вже в 2007 році Дармограй, мій заступник, самий першіщий, Олексій Іванович, кандидат економічних наук, прикинув, скільки фінансових ресурсів ми на розвиток району з бюджетних і позабюджетних. Ви будете шоковані. 257 мільйонів.